Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Зима, що лякає. Зі світлом, водою, теплом чи без. Як живе прифронтовий Харків під постійними обстрілами?
Смотришь, у соседей все в порядке.
Чи витримає тест на холоди?
Це великий виклик.
Наш спеціальний репортаж із залізобетонного міста.
Це зробило нас, мабуть, сильнішими.
І унікальні кадри, що це доводять. Завдання – зібрати все докупи якомога швидше. Факти тижня про місто незламних і тих, хто не дає зламатись. Зі старенької буханки, на яких колись їздила швидка, вивантажують геть не ноші. Вогнегасники, зварювальний апарат і інше обладнання, що рятуватиме постраждалий енергооб'єкт. Так починається черговий важкий ранок після обстрілів. Факти тижня знімають ці унікальні і водночас жахливі кадри у Харкові. Серед цих руїн, рештків обладнання і перебитих кабелів енергетики буквально вишукують вцілілі елементи підстанції. Їхнє завдання – зібрати все докупи якомога швидше та повернути світло у наші домівки, допоки не пролунала нова повітряна тривога. Бо ворог нерідко б'є повторно по тих самих об'єктах, де вже працює ремонтна бригада. А тому часу обмаль. Треба діяти якнайшвидше.
Працювали в підстанції, і F P V-дрон три чи чотири штуки літало над підстанцією, не давали працювати, приходилось ховатися.
Росіяни полюють на енергооб'єкти і тих, хто їх ремонтує.
Стало більше роботи, бо багато шахедів, дуже багато відновлювати потрібно.
Неодноразово цілили і в цю підстанцію. Ремонт відбувається просто на наших очах.
Будемо заживлювати лінію.
Чи вийде реанімувати цю підстанцію цього разу? Ми навмисно не показуємо руйнування в повному обсязі, аби не додавати обізнаності ворогу, але удар був надзвичайно потужним. Із задимлених будівель рятувальники дістають поранених, є і загиблі.
Где психологи? Есть тут психологи?
Для прифронтового міста це стало буденним, обстріли ледь не щодня. Лише за минулий тиждень їх було майже чотири десятки. Ворог прагне занурити Харків, як і інші українські міста, у темряву. Ця зима може стати найважчою. Чи вдасться місту вистояти? Ці кадри зняті кілька тижнів тому. Після чергових ударів ворога на вулицях Харкова справжній блекаут. Від початку листопада час від часу у місті виникають перебої з водою. А на цьому тижні частина жителів лишилась і без тепла. На вулицях гудуть генератори, їх доводиться діставати чи не після кожного обстрілу. Енергосистема міста наче картковий будинок. Коли пошкодження зазнають енергооб'єкти, сипатись починає тепло та водопостачання.
Енергетики вже просять заощаджувати електроенергію, менше вмикати обігрівачі і кондиціонери, аби берегти і без того дефіцитний ресурс.
Це великі виклики, бо від енергетики насправді дуже багато залежить. Тому я казав, що ця зима буде найважчою, бо я бачу, що цілеспрямовано, цілеспрямовано б'ють по енергетичним об'єктам, залишають Україну без генерації, і місто Харків, на жаль, теж не виключення.
Вікна зашиті дошками і зруйнований під'їзд. У цей будинок минулоріч влучила керована авіабомба. Та попри це люди продовжують тут жити. Серед них і Сергій. До перебоїв з електрикою теж пристосовуються.
Каждый день двадцать раз в день.
Придбав ось такий пристрій, схожий на лічильник.
Вот он сейчас показывает двести тридцать. Вот дали, значит, сейчас свет есть. А то так, сто сорок пять, и все, бац, и отключился.
Це обладнання захищає електроприлади від перепадів напруги.
О, особенно когда вот, о, все, вот это вот упало напряжение. И свет вырубился.
Але коли світло, вода чи тепло в домівках зникає, харків'яни не залишаються сам на сам. У місті працюють пункти незламності. Цей розгорнули просто у спортивній залі ліцею.
На випадок блекауту тут є запаси пального, мастильних матеріалів, також зарядні пристрої. Можемо забезпечити впродовж трьох-чотирьох днів безперебійне живлення.
Таких у Харкові майже сотня. У холі щодня працює пункт харчування. Кожен, хто приходить, може отримати гарячий обід. Підтримують людей і волонтери. З п'ятої ранку на цій кухні колишнього ресторану кипить робота. Щось ріжуть, варять, працюють без перестанку.
До трьох тисяч порцій на дві локації роздавали. Люди були дуже вдячні.
Ці волонтери завжди там, де найважче, де світло зникає частіше і надовше.
Ритуал, саме що не є буденний. Їдемо на даний момент в центр евакуації людей з Куп'янської області, з Волчанської.
Це ті громади, де зараз найактивніші бої. Ситуація з електрикою в області значно гірша, аніж в місті. Саме тут пролягає межа між плановими та екстреними відключеннями. У Харкові, попри постійні обстріли, світло майже не вимикають, тоді як у багатьох громадах області щоденні тривалі знеструмлення. І ця різниця відчутна усього лише за кілька кілометрів звідси.
Чи не кожен будинок пошкоджений, а на додачу ще й тривалі відключення світла. Це селище Слобідське, усього лише за десять кілометрів від околиць Харкова.
Це зробило нас, мабуть, сильнішими. Ми продовжуємо жити надією, що все скоро закінчиться.
Воду сюди привозять у резервуарах. Зі світлом жителі дають собі раду самостійно, наскільки це можливо.
Звичайно, як у всіх павербанки, запасаємось, їх штук десять, мабуть, у нас.
Попри це, як у місті, так і в області люди продовжують триматись. Так, ця зима буде непростою, але Харків має вистояти.
Ми дуже серйозно готувалися до зимового періоду і багато зроблено, включаючи і когенерацію, Б М К, і так званий енергетичний острів. Не хочу навмисно коментувати це. Ми робимо і працюємо для того, щоб все було.
На варті світла завжди енергетики, і вони щодня готові до нових викликів і ремонтів.
У нас буде резерв, на який можна перемикатися. Працюємо, бо це наша робота.
Пошкоджену підстанцію, яку ви бачили на початку, все ж вдається реанімувати. А відтак того дня Харків виграв ще одну битву у темряви. Софія Чолос, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Друга річниця визволення Херсона. Буквально п'ять хвилин ми приїхали, уже два прильоти. Як і чим живе нині безстрашне українське місто?
Поход в магазин – це завжди, по-перше, моральна підготовка для мене.
Наш ексклюзив із херсонською журналісткою, яка пережила полон і катівню.
Сказала, ну ми тебе тут грохнемо.
Та як ми втікали від ворожого дрону. Факти тижня провели один день майже на лінії фронту. Нам рекомендують на одному місці не затримуватися. Ми приїхали до Херсона буквально за кілька днів до річниці. На в'їзді в місто нас одразу попереджають, маємо бути в спорядженні, тож ретельно готуємось.
І намек, скоріш за все.
Аптечки взяв?
Да, три.
Так, каска, каска. Спочатку здалося, наче все тут спокійно, та відносна тиша триває недовго. Ого! От і перші прильоти. Величезна хмара чорного диму. Чуємо кілька гучних вибухів. Власне, буквально п'ять хвилин ми приїхали, вдягнули броню, броніки, каски. Уже два прильоти. Ми не знаємо, що це, але чорний дим.
Починають вітати з початком річниці деокупації Херсонщини. Поїхали в місто. Аби почути, яке нині життя у місті, прямуємо до місцевих. Та інтерв'ю на вулиці писати не ризикуємо.
На жаль, ми будемо писатися в підвалі, тому що зараз йде артобстріл.
Лілія розповідає, вже другий рік поспіль її життя схоже на квест.
Поход в магазин – це завжди, по-перше, моральна підготовка. Для мене це особисто моє, тому що а, морально підготуватися. В мене є певний маршрут, а, певні балкончики, де лягти.
Живе жінка майже в центрі, її район постійно обстрілюють.
Кілометр і вже а, нуль. Дронами це відслідковується постійно.
Відтак, аби вберегтися, доводиться постійно прислухатися.
Мені здається, що я зараз один такий сплошний слух.
Живуть херсонці за графіком.
Алкоголь в магазинах зараз вже продається до третьої.
Та хай там як, але одинадцяте листопада – день, коли наші зайшли у Херсон, згадує з трепетом.
І ми оце з донькою, з молодшою в піжамах, папа за руль, на площу, а на площі наші. Бо наші пахнуть інакше. Чесно, от, от не дарма ж русський дух, тут Русь. Дихати неможливо було. І ми такі, вау, наші.
Каже, до останнього не вірили, що сталося диво.
І люди, як ото мурахи, вони їм квіти несли.
Та навіть попри це, каже, в місті досі.
Ждунів достатньо.
Вони є, вони і тоді були, і тут зараз є.
Саме через прихильників руского міра повноцінно додому не може повернутися Анжела Слободян.
Я щомісяця приїжджаю в Херсон.
Анжела – журналістка, а ще колишня полонена, провела в катівні понад місяць.
Я знаходилася тридцять один день в мішку на допитах, тільки в камері в своїй я була, була відкрита.
Її заарештували, звинувативши у шпигунстві.
Наче я слідкувала за Еф Ес Бе. Як мене сказали, ну ми тебе тут грохнем. Ти бачиш, що там у нас стоїть большой дядя з автоматом.
Показує на місце, де усе відбувалося.
Я ще нікому не розказувала і не показувала те місце, звідки е, мене брали. Тобто це вікно, я підійшла до вікна і побачила ФСБшника в масці, який перелазив через, саме через наш паркан. І е, отак от показав мені.
Відтак, щойно Анжелу звільнили, повертатися до рідного міста навіть після деокупації стало небезпечно.
Я розумію, що для мене тут жити неможливо. І на мене була карна справа. Я розумію, що тут можуть бути і люди, які ще працюють з окупантами.
Щойно вибухи припинилися, йдемо дивитися на місто. І тут, без перебільшення, жодної вцілілої будівлі.
Таке враження, що Херсон якийсь місто-привид. На вулицях людей дуже-дуже мало, адже усі елементарно бояться. Тут літає усе. Над головою дрони, тому нам рекомендують на одному місці не затримуватися. А люди рідко ходять у магазини. Зараз я розповім, ем, до котрої комендантська, до котрої що продають. А поки тут нічого не прилетіло, давайте йти швидше. А ось тут у центрі та сама славнозвісна площа Свободи. Саме на цьому місці на початку війни відбувалися перші протести місцевих з окупантами.
Одна, єдина, соборна Україна!
І саме тут уже згодом збиралися сотні щасливих херсонців з українськими стягами зустрічати наших захисників. Нині ж картинка тут досить сумна. Порожня облрада, двері та вікна забиті фанерою. Єдине, що тішить, на даху прапор України. На площі зустрічаємо єдину жінку. Намагається якнайшвидше піти з центру. Причина банальна.
Тут я все сюди приїхала, мабуть, місяця три тут не була. То так, тут взагалі майже нікого немає.
Просто наче місто вимерло.
І о, я вже чула, що літали і прильоти ось були буквально минут десять назад.
Єдине місце, де картинка хоча б трохи нагадує звичайне життя – це ринок. Та щойно ми дійшли туди, починається повітряна тривога, у місті загроза балістики. Щойно тривога була, чули? Повітряна.
Да.
І ви не тікаєте.
Ну а куди тікати?
Дійсно, а куди? А де найближче укриття?
А там на зупинці.
Власне, відтак, поки триває тривога, давайте перевіримо, де є це укриття найближче біля ринку і чи дійсно там хоч хтось ховається. О, чуєте? Знову виє. Одна за одною. Без перестанку. Ну ось, власне, ми його знайшли. Тут нікого. Таке укриття, щоправда, від ракети не врятує. Може, тому люди і не ховаються. А ще намагаються зробити всі свої справи до третьої дня.
Після п'ятнадцяти, як завжди, ті починають по цьому району бити.
Крим? А саме чого після п'ятнадцятої?
Ну, якось у них, мабуть, вони пообідали скоти і вирішили нас погріти. Де же ж охотяться на людей. Вони одно слово.
Комендантська тут не з дванадцятої, а з восьмої вечора.
Комендантська година взагалі треба, щоб п'ять вже була, щоб менше шастали по вулицям.
У Херсоні безпечного місця без перебільшення не існує.
Постійне сафарі, сафарі на цивільних, які десь зупиняються на зупинках, або автобус їде, або навіть женуться за автівками і скидають, коли вона зупиняється. Це не прифронтове місто, це фронтове місто саме. Тобто тут проходить лінія фронту.
До речі, про лінію фронту. Ми на свій страх і ризик в одному з найнебезпечніших районів міста, у так званій червоній зоні.
Ми стоїмо от вони рядом возле Восханса вже, да.
Ну, тобто лінія фронту ось.
Ну, от річка, нам от тільки от мішає, ну, от, от, рі- ну, от річка. І за всього, з градів, з танка, з міномету, просто з будь-чого.
Саме цей район у прямому сенсі стерли з лиця землі.
От бачите, як кабами а, ну, просто от засипають місто. Кожен день вони обстрілюють Херсон. Кожен день гибнуть люди. Почти чотири часа, а людей немає.
Людей взагалі немає на вулиці.
Немає в, в місті. Коли ти йдеш, а колись тут була життя.
Та, як виявляється, навіть серед цих руїн у напівпорожніх будинках досі живуть люди.
От в цьому будинку. Тут не знаю, от тут знаю, живуть. Вон криші нема. Тут, дивіться, було влучання в дом. Вон на четвертому поверсі живуть люди. Ми, ми зараз можемо піднятися.
Що, власне, й робимо. В цій крихітній квартирі четверо пенсіонерів.
Сестра с мамой там, в комнате. Мы здесь вот это поставили раскладушки, мне уже спать негде, я уже сплю вот тут, прямо в коридорчике.
І виїхати, кажуть, не можуть. Ну, ви живете на лінії фронту.
Что нам делать? Ну а что нам делать? Куда мы с мамой поедем?
Та повертаємося на вулицю. Мене просять дивитися під ноги.
А сейчас раскидывают лепестки. Сейчас вот осень, ты не поймешь, с листьями. Это вот такая маленькая взрывчатка. При падении вона не взривається, вона наступається при сжатии. І ти нажимаєш, і вона відриває ступню.
А ще просять прислухатися та періодично дивитися на небо. З вами де? А це пташка, не дрон. Добре.
Це, це ну да, так то завжди так, от дивишся, е, летить пташка, і ти ну, думаєш, що це дрон.
Словом, довго ходити відкритою місцевістю херсонці не радять, і ми це в прямому сенсі відчули на собі. Чи то росіяни побачили нас, чи просто працювали за так званим графіком, але чуємо, як над нами починає кружляти дрон.
Херсонців тут вони обстрілюють. Все С Б У, можна одна ліпка. Тут був і футбол.
Звісно, зафільмувати все не вдалося, адже швидко тікали.
Херсон неофіційно зачиняється, щойно сідає сонце. Так би мовити, засинає місто, прокидаються росіяни, і тоді будь-хто може стати живою мішенню у прицілах загарбників. А як щодо незламних херсонців?
Головне, що ми свободні, що нас освободили. Все. Звісно, Херсон – це Україна.
Херсон – це Україна, однозначно.
Любов Кукла, факти тижня, I C T V. Єдині новини.